А зараз цей момент, де четверта цифра, що я пояснював, де в тебе йде. Бач, дивись, як я, як я кладу палець. Я граю ля, мі, до, ля. Бач, я до дієз не знімаю і кладу ре біля нього. І тоді знімаю. Розумієш? Тому що в тебе до дієз опорний, і ти біля нього ре кладеш, а четвертий відтягуєш. Бач, відтягуєш цей сюди ближче до до дієза. Оцей він тут має бути. Можеш покласти з до дієзом, попробуй. Щоб третій йшов до до дієза. Може, так буде легше. Але разом знімаєш, щоб сі було. Мі, ре, сі. І тільки чотири рази граємо, не грай більше. Ти зрозуміла? Ще раз. Ля, мі, до, ля. Бачиш, і я тут готую пальці. Третій. Бачиш? Біля до дієза. А цю шосту цифру взагалі щось ти там запуталась. Ну давай, бери ноти, бери ноти, слухай себе, провіряй і вчи правильно. Успіхів!